Якщо ваш тиск стабільно вище, ніж 140 на 90, стережіться, вам загрожує артеріальна гіпертензія. Більше 1,5 мільярда людей у всьому світі страждають цим захворюванням. В Україні більше 12 мільйонів. Лише у Житомирській області 355 тисяч. Як це впливає на ваше життя?
Ну, дело в том, что нельзя сделать, например, то, что хочешь сделать, потому что иной раз наклониться или что, может как-то голова болеть или что-то делать. Конечно, это очень опасно вообще-то для здоровья.
Ви хворієте або ж хтось з ваших знайомих?
Я и мои родственники, мама, она перенесла инсульт.
Головные боли, головокружение. Вообще общее плохое состояние. У каждого по-своему проявляется.
А, це ми знаємо.
І все ж половина гіпертоніків не знають про свою хворобу. Фахівці застерігають, артеріальна гіпертензія – головний фактор виникнення інфаркту та інсульту.
Вся проблема в тому, що артеріальна гіпертензія, по-перше, це дуже розповсюджене захворювання і практично хворіють у нас близько 30% дорослого населення, тобто хворіють часто. Друге, артеріальна гіпертензія – це досить серйозне захворювання, яке може ніяк не проявлятися, але сама гіпертонія, вона дуже негативно діє на органи людини, тобто на серце, на мозок, на судини, на очі, ну і так далі. І тому дуже часто розвиваються ці ускладнення, і від яких, в принципі, людина і страждає. Фактори ризику, які приводять до виникнення артеріальної гіпертензії, можна розділити на дві великі групи. Перше – це фактори ризику, які ми не можемо коригувати, тобто це стать, вік і спадковість. Що стосується статі, в більш молодому віці до 40 років частіше хворіють чоловіки, біля 55 років ця кількість практично вирівнюється, і після 60 років більше хворіють на артеріальну гіпертензію жінки. Що стосується віку, то до 40 років захворюваність десь 22-25%, після 60 років 50%. Тобто, якщо взяти людей старше 60 років, як правило, кожний другий має підвищений артеріальний тиск. Ну і, звичайно, спадковість. Якщо є родичі або батьки, які хворіли на артеріальну гіпертензію, то ризик виникнення самої гіпертензії набагато вище. І що стосується керованих факторів, тобто це фактори, якими ми можемо управляти. На першому місці, можна сказати, це Маса тіла, підвищена маса тіла. Тобто, якщо у людини є надлишкова вага, то це є одним із основних і так, досить таким вагомим фактором ризику виникнення артеріальної гіпертензії. Друга – це неправильне харчування, тобто надмірне вживання солі. Якщо людина вживає більше 5 грам солі на добу, це теж може привести до виникнення артеріальної гіпертензії. Третє – це підвищення рівня холестерину крові. Тобто необхідно контролювати холестерин, і якщо холестерин підвищений, то необхідно або дотримуватись спеціальної дієти, або при серйозній патології вже необхідно приймати препарати, які знижують холестерин. Слідуюче – це паління. Що стосується паління, це один із таких самих вагомих факторів, тому що паління, навіть одна сигарета підвищує артеріальний тиск на 10-12 одиниць. І дія цієї сигарети десь біля 30-40 хвилин. Тобто, якщо людина викурює більше 25-30 сигарет, то це дає постійне підвищення артеріального тиску на 10-15 одиниць. Підвищений артеріальний тиск, як правило, це спазм судин. Спазм судин – це зниження кровопливу в мозку, в серці, ну, в інших органах. Тому, як правило, якщо розвивається артеріальна гіпертензія, по-перше, це навантаження на серце. І, звичайно, це виникнення гіпертрофії серця, гіпертрофія стінок лівого шлуночка, яка і дає в подальшому розвиток ішемічної хвороби серця. Також на фоні розвитку ішемічної хвороби серця може розвиватися інфаркт міокарда, серцева недостатність. Що стосується впливу на судини, то підвищення артеріального тиску негативно впливає на судини і пришвидшує розвиток атеросклерозу, ішемічної хвороби серця, розвиток атеросклеротичних бляшок на судинах головного мозку, що може привести до виникнення інсульту. Ну і, звичайно, це порушення кровоплину в сітківки глаза, ока, тобто це може призвести до ангіопатії і також до зниження зору. Ну і, звичайно, артеріальна гіпертензія, високий артеріальний тиск негативно діє на нирки. По-перше, це люди, робота яких зв'язана з психоемоційним навантаженням і низьким рівнем фізичного навантаження. Тобто це люди, які більш працюють за комп'ютером, за столом, мало приділяють уваги фізичним навантаженням і несуть на роботі досить багато стресових ситуацій. В молодому віці теж є люди, які хворіють на підвищений артеріальний тиск, їх, звичайно, менше.
Сказати, що зараз артеріальна гіпертензія помолодшала, так, це можливо, тому що одним із факторів виникнення артеріальної гіпертензії є стресова ситуація, тобто, враховуючи зараз досить такий швидкий рівень життя, збільшення стресових і психоемоціональних навантажень, тобто це призводить до виникнення підвищення артеріального тиску в більш молодому віці.
Методи виявлення і способи лікування гіпертонії доступні і успішно застосовуються на практиці в багатьох медичних установах. Але запобігти розвитку захворювання значно простіше. Окрім регулярного контролю артеріального тиску, потрібно виправити спосіб життя.
По-перше, саме основне – це з'ясувати, дійсно ли підвищується артеріальний тиск. Тобто артеріальна гіпертензія, як правило, може ніяк не проявлятися, і підвищення артеріального тиску просто вимірюється випадково десь на прийомі у лікаря. Тобто, перше, це обов'язково контролювати свій артеріальний тиск, вимірювати. Якщо є підвищений артеріальний тиск, тоді потрібно з цим щось робити. Друге, це якщо є підвищений артеріальний тиск, це не значить, що зразу необхідно приймати якісь препарати, які цей тиск знижують. Достатньо в більшості випадків, якщо артеріальний тиск невисокий, якщо нема ураження органів мішені, достатньо просто нормалізувати свій спосіб життя. Тобто це нормальний сон, це виключення цих негативних факторів, це обмеження вживання кави, чаю, алкоголю, це обмеження вживання солі, нормальний раціон вживання їжі, тобто побільше фруктів і овочів, і, звичайно, це запобігання стресовим ситуаціям. І в таких випадках, як правило, артеріальний тиск нормалізується навіть без медикаментозного лікування. Якщо необхідно, то в подальшому можливо прийом якихось препаратів, які знижують артеріальний тиск. Хочу наголосити ще на тому, що хворі, у яких є підвищений артеріальний тиск, обов'язково повинні бути на контролі у лікаря. І якщо є артеріальний тиск, то необхідно звернутися до сімейного лікаря або дільничного терапевта, і він розпише те обстеження, яке необхідно пройти. Хочу додати, що хворі на артеріальну гіпертензію можуть звернутися в обласний медичний консультативно-діагностичний центр, де завжди є на прийомі кардіологи і можна провести весь спектр досліджень, електрокардіографію, УЗД серця, УЗД судин голови і шиї, також зробити біохімію крові, визначити холестерин крові, зробити ліпідограму, що дозволить знизити кількість ускладнень, таких ускладнень артеріальної гіпертензії, як ішемічна хвороба серця та атеросклероз.
На прийомі десь у нас біля, ну, в день буває десь 15-25
Порушення серцевого ритму, серцева недостатність, інсульт та інфаркт міокарда – це не повний перелік важких наслідків артеріальної гіпертензії.
Тобто від 15 до 25, тобто любе направлення, любий фельдшер якогось.
Ця хронічна хвороба стає все більш поширеною з-поміж людей. Лікарі пояснюють це впливом швидкого ритму сучасного життя, наповненого стресами. Між тим, дослідження доводять, що прості профілактичні заходи та своєчасне лікування зменшило б кількість хворих вдвічі.